Мої вітання гостям і глядачам мого каналу. Сьогодні хочу вам розказати про прикатку, прикатку сівалки Kinze. Е, на жаль, я не зняв відео в полі, як воно все працює. Але, е, ну, бо дуже важко знімати і працювати. Це не, ну, це дивитися легко, а от знімати і працювати це не так просто. Отож, хочу вам розказати про комбінацію наших, е, нашої прикатки на сівалці Kinze. Отож, почнемо із традиційної, всім відомої заводської прикатки. Два ось таких колеса. Бомбезна штука для традиційного посіву. До неї питань ніяких немає, гарно ущільнює зерно, формує ще своєрідний такий, таку борозенку. Ну, сходи рівномірні, прекрасно, претензій ніяких. Прямі посіви. Прямі посіви. Е, зробили ми ось таку прикатку а-ля Атрія. Е, гарно себе прикатка показує, але на спілому і перезволоженому ґрунті. Теж працює, руйнує стінку борозни, е, гарно ущільнює, але е, вона не дуже себе показує на сухому. При посіві сої у нас демоділянка була, і ну, якщо ґрунт сухий, ґрунт відкритий, ну, є питання. На сухому ґрунті прекрасно себе показує ось така комбінація. Ось така комбінація. І я думаю, що ви впізнали ось ці зірочки, з чого вони. Це з культиватора УСМК. Колись такі їжаки ставилися за культиватором для подрібнення кірки і викидання е, трави наверх, щоб краще вона висихала при міжрядній обробітці там буряку. Ну, на кукурудзу вони ніби не йшли, це тільки бурячані. Отож, в нас ще була комбінація е, резинове колесо і такий їжак. Ну, я вам скажу, погано через те, що замалий діаметр цього їжака. Можливо, якби його е, діаметр був хоч би на п'ять сантиметрів більше, ну, хоч би чотири, ніж ось цього резинового колеса, можливо, воно би мало право на існування. А так, Не працює воно в такій комбінації. А от саме ось в такій комбінації, якщо ґрунт сухий, е, ґрунт твердий, то це саме те, що треба. Воно прекрасно подрібнює, прекрасно руйнує стінку борозни і, і формує досить непогане, непогану смужку, в якій лежить зерно. Як будуть сходи, я обов'язково вам покажу рівномірність сходів після таких комбінацій прикатки. Но я думаю, що на сухих буде найкраще ось такою комбінацією. Два прямих їжаки. І по сухому ґрунті от такий колтер сошника саме те, що треба. Розрізає все. Розрізає навіть пшеницю, яка падалицю пшениці, яка вегетує. Отож, будуть сходи, будемо бачити, чи моя думка підтвердиться, чи, чи дійсно саме, саме таке буде найкраще. І хочу сказати вам, щоб займатися прямими посівами, то треба мати комбінацію різної прикатки. Я думаю, саме ось такої і ось цих їжаків без, без цих дротів. Ну, побачимо. Можливо, можливо, пізніше, вже коли будуть пожнивні рештки, ґрунт в нас пересихати не буде, так як в нас це перший рік прямі посіви. І, можливо, нам і не буде потрібно комбінації з цих їжаків. Але якщо ґрунт сухий, то кращої прикатки за цю, за ці прямі їжаки не бути не може. Отож, час все розставить на свої місця. Дивимось, спостерігаємо. І слава Україні!